Ще одна цікава штука, яка раптом стала відомою, те, що тепер територіальним центрам Кабмін дозволив працювати цілодобово. Виникає питання, навіщо територіальним центрам комплектації працювати цілодобово? Що там має відбуватися? До цього раніше вони не вони були закриті, бо, наприклад, я коли виїжджав за кордон вперше, мені сказали, що треба перевірити достовірність документів у Т Ц К. Я говорю, так кажу, перевіряйте. А вони кажуть, вони вночі не працюють, треба чекати до ранку. Я кажу, о, все, приїхали. Так от, ну я не думаю, що для цього якраз будуть дозволяти Т Ц К працювати цілодобово. Зі мною на зв'язку Андрій Приходько, адвокат. Андрій, добрий день.
Вітаю, вітаю студія.
Ми з вами два тижні тому спілкувалися, дуже-дуже багато коментарів зібрала наша бесіда, багато обговорення, мені неймовірно багато людей написали і подзвонили з цього приводу. Андрію, як ви вважаєте, для чого Т Ц К дозволяють працювати цілодобово? Це як вже навіть вночі будуть виловлювати, але ж вночі немає людей на вулицях, кого виловлювати?
Ні, ну дивіться, насправді те, що Т Ц К дозволяють працювати цілодобово, це, мабуть, добре, тому що треба не забувати, що в країні йде війна, і Т Ц К перевантажені, і ну, там же ж є ж куча добровольців, які йдуть туди, і вони просто не встигають це робити. Це з одного боку. Але там є і величезні насправді проблеми, тому що коли Кабмін виносив цю постанову, він подумав в першу чергу про Т Ц К, але не подумав про інших людей, да, про громадян звичайних, тому що, якщо ви правильно кажете, якщо людину затримали в Т Ц К, наприклад, до другої ночі, а в другій ночі це комендантська година, то як цій людині потім назад добратися додому? Або, наприклад, питання інше, якщо, наприклад, ця людина вважає, що її права порушені, вона хоче е, викликати свого адвоката для захисту своїх прав, то як цей адвокат повинен до неї в два часа ночі приїхати? От, тому що адвокатів, на жаль, поки що не бронюють, на відміну від прокурорів, суддів і слідчих, які заброньовані, можуть пересуватися там і вночі, і будь-коли, то адвокати, на жаль, поки що такої можливості не мають. І тут виходить, що про державу продумали, про Т Ц К подумали, а про людей, на жаль, поки що не подумали. Да? Тому що ну, людину в два часа ночі викинули з воєнкомату там на вулицю, як їй додому добратися, або як їй добратися в інше місто. От, тому е, я вважаю, що трошки не допрацювали вони е, з цією постановою і з тими повноваженнями, які вони надали на Т Ц К. Так, глобально це добре, тому що Т Ц К повинні в режимі війни працювати цілодобово, але в першу чергу вони повинні працювати не тільки на армію, вони ще повинні працювати на людей. Тобто вони повинні й довідки видавати людям цілодобово про те, що людина має відстрочку. От. Чому, до речі, не вносять жодних змін про те, що, наприклад, щоб цю довідку взяти, людина приходить по десять разів або два місяці ходить туди, щоб звичайну довідку взяти. Чому не внесли, наприклад, зміни такі, щоб ця довідка видавалася протягом двадцяти чотирьох годин з моменту звернення людини?
От, і так далі, і так далі. Тому е, таке, знаєте, реформа наполовину. Комусь роблять добре, комусь е, палки в колеса, вибачте на слові.
Ну, тут і так звучить, що нібито Т Ц К щось зможе робити під покровом ночі.
Ну, вони насправді це і так могли робити, тому що ну, Т Ц К – це ж це підрозділ Збройних сил України, і вони могли і так це вночі робити. Тут я не просто не розумію, ну, ця, ця постанова повинна навпаки захищати права і свободи громадян, а не, е, знаєте, лякати громадян і вносити якийсь резонанс в суспільство. Да? Тобто, якби вони написали, що ми цю постанову приймаємо для того, щоб громадянам швидше видавати довідки, щоб, наприклад, ті, хто добровольно хочуть мобілізуватися, мали більше можливостей і так далі, і так далі. А то вони виносять цю постанову і вносять такий резонанс, що дійсно ви правильно кажете, що люди починають знову ж таки думати, що вночі будуть ходити і виловлювати людей. І чому тоді, повторюся, не передбачено право на захист тих, кого затримують вночі? Яким чином це буде реалізовано? Яким чином будуть люди, яких вночі випустили з Т Ц К С П, е, добиратися додому під час комендантської години? Чи їм буде військкомат таксі замовляти? Чи доставляти з мигалками будуть людей розвозити по домам? От мені просто цікаво, як це буде відбуватися вночі.
Ну, мені теж цікаво, але ну, добровольці, хто, які добровольці можуть бути вночі приходити? Ну, добровольці, які можуть бути вночі добровольці?
Ви, вибачте, я втручусь.
Туди не приїдуть.
Андрію, а чи не зроблено це для того, як от, власне, мій колега вже згадував про те, що коли ти перетинаєш кордон, ну, Т Ц К не працює цілодобово. Вони хоч і є частиною військової структури, вони не працюють цілодобово, вони працюють по годинах відповідних. Тобто, знову ж таки, на блокпостах десь між областями вони не стоять. По-перше, ну, ця історія, тому що ми знаємо, що, знову ж таки, є рух по країні, перевірки. Плюс, як мій колега вже згадував, він коли перетинав кордон, йому довелося посидіти на е, станції залізничній перед кордоном через те, що не могли прикордонники перевірити, чи він стоїть на обліку, через те, що Т Ц К банально не працювало, бо це була субота.
Ну тут, тут дивіться, да, е, гарне питання, правильне питання, але я вважаю, що кращим способом все-таки вирішення цієї проблеми є електронна оця база, оберіг, да, цифрова база, в якій повинні відбуватися облік всіх військовозобов'язаних, і там видається ку ар-код, і по ку ар-коду будь-який посадовець, чи то прикордонник, чи то там працівник Служби безпеки, чи Нацполіції, зможе перевірити особу і її статус у Т Ц К С П, чи то вона там підлягає мобілізації, чи в неї є відсрочка, чи е, вручалась їй повістка, чи не вручалась повістка, чи, чи, від, чи ця особа ухилянт, чи не ухилянт.
А оце робити нічні зміни, ну таке спірне питання, да? Тобто, ну вже ж пішли, на, на, ми ж ввели вже оберіг, він вже функціонує в Україні, да? Тому все-таки, мабуть, краще цифровізувати.
Так, а повноцінно функціонує?
Ні, а що він, чи вже функціонує він?
Ні, він функціонує, він функціонує, він функціонує. От у мене навіть на столі лежать штрих-коди для наших клієнтів, тих, хто отримав довідки про відсрочку на законних підставах. Ну, все функціонує, все нормально працює.
Слухайте, Андрію, а у нас була суперечка, от перед тим, як ви підключилися, з приводу того, має зараз право держава конфісковувати транспортні засоби у фізичних осіб під час дії воєнного стану, чи не має права?
Має.
Вони, вони ж мали таке право з моменту з першого наказу.
Має право.
Вони, вони так і робили. Тобто, ну, в нас є багато клієнтів, яких вилучили це майно, це особливо там стосувалося перших днів війни. З автосалону взагалі всі позашляховики забрала, здається, чи, чи ГУР, чи хто забрав на свої потреби. Тому це, це й було реалізовано, просто що, можливо, там, там далі інша проблема, да?
Угу.
Коли забрати, то вони забрали, а потім, типу, як людині компенсацію з держави отримати, да? Тому що це ж воно повинно займатися, забиратися під акт, потім ці документи повинні передаватися в державне казначейство, і казначейство повинно компенсувати вартість цієї техніки. І що робити, якщо не компенсовують? Або якщо робити, якщо компенсовують не в тому об'ємі, в якому вартість цієї техніки була на момент вилучення.
Угу.
Отут проблем юридичних. Тому те, що це питання
Як потім будуть, як будуть потім оцінювати цю техніку? Тому що, умовно кажучи...
однозначно, да. Тому це питання однозначно треба врегулювати, тому що ну, забрати то не проблема, і, ну, мабуть, в режимі військового стану це правильно, тому що якщо є там нагальна потреба закрити якісь потреби Збройних сил України, то немає, ну, я особисто як правозахисник не бачу в цьому ніякої проблеми. Але якщо держава забирає техніку, тому що це екстрена ситуація, ця техніка потрібна, то людина повинна отримати за неї відповідну достойну компенсацію. І тоді ніякого резонансу і проблем в суспільстві не буде.
А то вийде так, що заберуть машину, яка купувалася за десять тисяч доларів, а дадуть за неї е, тисячу доларів ще.
Так. Нарахують дві, нарахують дві тисячі доларів і виплатять через десять років.
Ну, отож, так, і то виплатять в гривнях по старому курсу.
Розумієте? От бути не повинно.
Це зрозуміло.
Так, оцього бути не повинно.
Точніше, по новому, в гривнях по новому курсу виплатять.
Так.
Це і в результаті це буде навіть не тисяча доларів, а там триста. Андрію, ще таке питання, от люди навіть запитують, скажіть, то по факту зараз Т Ц К на вулиці мають право перевіряти документи чи не мають право перевіряти документи? Чи це може робити тільки поліція?
Ну, дивіться, є постанова Кабінету міністрів, яка дає право Т Ц К С П перевіряти документи. І якщо особа не надає документи, то навіть і затримувати таких осіб. Але е, це постанова, а є ще законодавство України, закони України, які мають вищу юридичну силу. Да? І е, в суспільстві є певний такий, знаєте, як двозначність, тому що одні правозахисники кажуть, що постанова не може бути, мати вищу юридичну силу, ніж закони, і тому, і тому працівники Т Ц К С П не можуть керуватися постановою всупереч закону.
Так.
І в зв'язку, мабуть, з цим і зараз, власне, в законі України про внесення змін до мобілізації це питання намагаються врегулювати, і це правильно. Але е, деякі працівники Т Ц К С П говорять про те, що на підставі цієї постанови вони мають право перевіряти документи і затримувати осіб. Тож і оці ситуації резонансні, які були в Одесі і в Львові, де, да, скрізь по Україні.
Та скрізь вони. Тому вони і виникають. Тому вони і виникають, тому що закон, закон двозначно трактується зараз.
Так.
Андрію, я вам дуже дякую. Андрій Приходько, адвокат, е, е, з нами на зв'язку.